Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади. Ця ініціатива впроваджується за підтримки програми «U-LEAD з Європою». І, користуючись нагодою, звертаю вашу увагу, що у рамках нашої ініціативи розроблено відповідний чат-бот, у якому зібрано багато відповідей, які допоможуть вам у роботі. І під час відео вам буде доступне посилання на цей чат-бот, яке буде періодично з'являтися для вашої зручності. Сьогодні ж ми реалізуємо ще одне із завдань ініціативи, а саме поширення кращих практик діяльності старост через відеоролики. І зараз проводимо коротке відеоінтерв'ю із пані Галиною Богданівною Селедець. Пані Галино, добрий день.
Доброго дня.
Пані Галина – староста Братківицького старостинського округу Городоцької міської територіальної громади Львівської області. Галина Богданівна – активний учасник ініціативи, успішно завершила два етапи навчання та приєдналася до роботи профільної платформи старости об'єднаних територіальних громад, що функціонує в асоціації О Т Г. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це взаємодія старости та депутатів для вирішення спільних проблем округу. Пані Галина, в мене <laughs> до вас є декілька запитань, і традиційно е, перше запитання щодо того, як давно ви обіймаєте посаду старости.
На посаду старости я була затверджена в грудні дві тисячі двадцятого року.
Супер. А скажіть, будь ласка, чи мали ви до, е, до цього затвердження досвід роботи в органах місцевого самоврядування?
Так, досвід роботи у органах місцевого самоврядування у мене був з дві тисячі дванадцятого року. Я працювала секретарем сільської ради Братку час, тобто мала уявлення про роботу.
Про роботу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а, а, а взагалі професійний досвід у вас який?
Освіта в мене вища. Я закінчила свого часу Львівський національний університет імені Івана Франка за спеціальністю соціолог, викладач соціології.
Супер, супер. Е, е, добре, я запитував про професійний е, власне досвід, але ну і думаю, що освітнього досвіду буде достатньо. А перейдемо до вашого старостинського округу. Скажіть, будь ласка, яка кількість населених пунктів входить у ваш старостинський округ і яка кількість жителів зараз у вас?
До мого старостинського округу входить один населений пункт, село Братковичі. Кількість населення становить тисяча триста п'ятдесят два жителі.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи залучають старост вашої громади загалом до підготовки та прийняття рішень, що стосуються, ну, відповідно, старостинського округу, да? І яка взагалі роль старости в цьому процесі?
Так, старости залучаються до прийняття рішень. Власне, старости беруть участь у засіданнях депутатських комісій, які в нашій громаді досить активно працюють. Старости подають свої пропозиції щодо тих об'єктів, які потрібно внести в ту чи іншу програму, яка є в громаді затверджена. Тобто, що потрібно стосовно покращення благоустрою на території старостинського округу. І, відповідно, вже пропозиції старост обговорюються на відповідних депутатських комісіях.
Я зрозумів, дуже дякую вам. А скажіть, будь ласка, е, з яких питань от найчастіше вам як старості е, доводиться взаємодіяти з депутатами?
Найчастіше доводиться з депутатами вирішувати це питання господарського характеру, тобто наведення належного благоустрою, якесь прибирання, обкошування. Ну, якщо є якісь об'єкти, які потребують більшої уваги, там ремонт доріг чи ще якісь об'єкти, то відповідно вже звертаємося в громаду, там ці об'єкти вносяться в відповідні програми, спілкуємося з профільними заступниками чи з головою громади стосовно того, щоб внести там в інвестиційні ну, програму там, чи закласти якісь кошти для е, ремонту того чи іншого об'єкту на наступний рік.
Угу, дякую. А скажіть, е, ну, можливо, ви під час спілкування з депутатами стикаєтесь з певними труднощами, да? Можливо, депутати там не завжди підтримують бачення старости відносно вирішення питань старостинського округу. Чи все у вас гладко виходить при спілкуванні при такому?
Ну, насправді, якихось таких труднощів не виникало, тому що е, коли я була призначена старостою, були обрані депутати. У мене є два депутати, які проживають на території мого старостинського округу. Насправді мені пощастило в цьому <laughs> плані. Е, і е, ми якось е, шляхом такого діалогу на самому початку визначили, е, не можна сказати умови, тобто як ми будемо співпрацювати і стосовно яких питань я можу звертатись до того чи до іншого депутата. І, власне, що потрібно зробити в старостинському окрузі, це було це питання своєрідне продовження того, що робила сільська рада, тобто сільська голова під час своєї каденції. Залишилися питання, які були не вирішені, тобто щось потрібно доробляти, є якісь, можливо, нові проблеми, які виникають. Тобто це шляхом такої конструктивної комунікації, діалогу ми десь собі е, намітили такий план роботи і стараємось його <laughs> виконувати.
Я, я зрозумів. А, пані Галина, скажіть, будь ласка, а як от вам конструктивізму, да, такого е, вдалося до, до, достукатися, да, де ви кнопку е, у цих ваших депутатів знайшли?
Ну, насправді комунікуємо давно, тому що одна з депутатів була сільською головою минулого скликання, тобто ми п'ять років працювали разом і десь мали спільне бачення розвитку села. З іншим депутатом також час від часу ми співпрацювали, оскільки він працює в сільськогосподарській фірмі, яка працює на території округу. Ну і також час від часу зверталися до нього по допомогу, там наданні якоїсь певної техніки чи обкошування громадських територій. Тобто комунікація була налагоджена до того ще, <laughs> ніж я була призначена старостою.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, чи е, можливо е, приходиться вам е, долучати, да, до процесу спілкування і процесу е, знаходження е, такого конструктивного рішення, можливо, жителів старостинського округу, да, щоб не тільки сам староста достукався до депутатів, а ще й завдяки е, власній ініціативі жителів. Бувають такі ситуації у вас?
Ну, звичайно, що так. Жителі постійно звертаються зі своїми проблемами, як на особистому прийомі, так і в телефонному режимі. Маю групу в соціальних мережах, де ми активно спілкуємося для вивчення проблем, власне, мешканців округу. І, ну, відповідно, і доношу до депутатів ці проблеми, які потрібно вирішувати.
Угу. Я зрозумів. Ну і е, скажіть, будь ласка, якщо би от узагальнити, да, вирішення таких проблем е, жителів Старостинського округу, можливо, вирішення проблем самого Старостинського округу для забезпечення, да, е, комфортного життя е, мешканців Старостинського округу, що би ви могли назвати вашою от кращою практикою, да, з вирішення таких проблем у взаємодії з депутатами? От чим би ви поділилися з колегами?
Ну, власне, найбільш, ну, як сказати, найбільшою такою проблемою Старостинського округу, як зазначають неодноразово жителі на особистих зустрічах і на якихось там громадських обговореннях, є стан доріг. Дороги в селі є як з твердим покриттям, асфальтовані, є частина брукованої, одна дорога є забрукована, інші – це кам'яні дороги, які потребують щорічного підсипання. В нашій громаді так заведено, що кошти розподіляються десь, ну, приблизно однаково на всі старостинські округи. Ну і тому минулого року була виділена для всіх старостинських округів однакова сума на поточний ремонт доріг. І, власне, у червні було обговорення стратегії розвитку громади, на якій були присутні керівники установ, були присутні мешканці села, також заступник міського голови і депутати від округу. Тому якось жителі запропонували і депутати, власне, продовжили цю розмову, щоб, можливо, ми не ремонтували якусь маленьку частину там дороги якоїсь бічної, а відремонтували дороги з твердим покриттям центральні, яка, наприклад, в проблемному стані була дорога, яка веде до церкви, до стадіону і до кладовища. Тому якось шляхом такого обговорення і діалогу було досягнуто такої згоди, що потрібно ще додати певну суму коштів, і таким чином ми за допомогою машини Матпатчер зробили ямковий ремонт трьох центральних доріг, якими користується більшість мешканців округу.
Супер, дякую. Ну, це дійсно велика справа. А скажіть, можливо, у вас є така секретна, да, там, можливо, інформація, можливо, колись е, там за допомогою жителів, да, ви пішли на якийсь, ну, умовно кажучи, да, авантюрний шаг і спільно з депутатами вирішили якесь питання. Чи не було у вас такого, чи ви, можливо, там лише в межах, ну, у спосіб, визначений законом повноважень, працюєте?
Ну, звичайно, стараємося працювати в спосіб і в межах визначених повноважень. Ну, варто зазначити, що співпрацюємо не тільки з депутатами, активно комунікуємо із головою, заступниками міського голови, також із керівниками відділів, тобто, якщо знати, до кого звернутися і хто може допомогти у вирішенні тої чи іншої проблеми, то, ну, тобто, думаю, нема, немає проблем.
Авантюра не потрібна.
<laughs> Так.
Так. <laughs> Я <laughs> Дякую, зрозумів.
Авантюра не потрібна.
Ну і, і власне, не буду більше вас е, прискіпуватися з своїми запитаннями. Скажіть, будь ласка, що би ви могли порекомендувати от вашим колегам-старостам, які ще не віднайшли таких от комунікаційних моментів з депутатським корпусом, да? От як їм віднайти ті інструменти, де е, знайти оті кнопки, які будуть працювати?
Ну, перш за все, запросити, напевно, на особисту зустріч, визначити проблеми і, і пошук якихось спільних шляхів їх вирішення, навіть якщо це буде якась дискусія, як відомо, в суперечці народжується істина. Тому конструктивний діалог, спільний пошук шляхів вирішення проблем, навіть визначити для себе, чим, власне, оцей депутат може тобі допомогти в тому чи іншому запитанні.
Конструктивний діалог, спільне визначення проблем і, е, да, і чашка гарячої кави, да, і це буде робити, е, власне, увесь день відповідного старости.
Шляхів їх вирішення. Власне.
Дуже вам дякую, пані Галино, за вашу таку конструктивну, сталу бесіду, за те, що поділилися своїм досвідом, що у вас, ну, власне, така взаємодія з депутатами, з головою, з керівниками відповідних відділів. Бажаю вам наснаги і успіху у вашому е, такому повсякденному, да, конструктивному труді. Дуже вам дякую і на все.
Дякую вам за запрошення. На все добре.